Сьогодні з нами знову Артем Шило. Якщо ви не знаєте, хто цей чувак, то це чувак, який зв'язаний з СБУ, з Малюком, з Татаровим, з Офісом президента. Коротше, з ким він тільки не зв'язаний. А ще він вкрав в Укрзалізниці там більше ніж 100 мільйонів гривень на якихось там поставках, не знаю чого. Коротше, Бігус.Інфо зняв про нього відео і виклав його 4 квітня. Давайте я вам включу це відео, тут маленький-маленький кусочок, і далі я в кінці цей кусочок прокоментую. Дуже буде прикольно.
Меня есть за что мочить, я это прекрасно понимаю, я же вам сразу это говорю.
Я об'єктивно розумію, що мені нема що скривати.
Вітання! Я Світлана, ви дивитеся Бігус.Інфо. Це практично екстрений випуск, тому
Занотуйте, екстрений випуск, 4 квітня.
що позавчора НАБУ несподівано затримало Артема Шила, фігуранта нашого розслідування, і тепер виявилось не тільки нашого, донедавна керівника головного управління СБУ з такою довгою назвою, що простіше сказати, з питань доїння бізнесу, і на додачу колишнього радника Офісу президента. Коротше, це гучне затримання значної фігури, широко відомої непублічної фігури. Якщо ви не розумієте, як це, то це коли весь бізнес про цю фігуру чудово знає, але публічно не говорить, бо так вийде ще дорожче. Втім, ви про нього можете не знати навіть попри наше розслідування. Що прикро, до речі. Посилання буде під відео, варто передивитися і добити перегляди до мільйона. А зараз я загально розкажу, хто такий Шило і чому факт його затримання така незвична і що там видатна подія, навіть якщо його завтра-післязавтра відпустять. А зараз підпишіться
Завтра, післязавтра відпустять.
на наш канал, додивіться це відео до кінця, тут буде цікаво з кожним епізодом. Ставте вподобайку і, звісно, чекаємо ваших коментарів. Полетіли. Важливий момент. Поки ми робили це відео, події динамічно розвивались, Шилу обрали запобіжний захід. Доки обирали, у залі суду пролунали нові подробиці справи, які я дозаписую по гарячому у вже змонтоване. Тож не дивуйтесь раптовим змінам у студії. Запобіжний захід, до речі, 2 місяці під вартою або 30 мільйонів гривень застави. Так що буде іронічно, якщо Шило вийде раніше за перемонтований випуск.
Буде іронічно, таки вийшов. Читаємо. Читаємо в коментах. Интересный факт. В Украине коррупционер быстрее выходит на волю, чем делается видео про его задержание. Дивимося, коли було змонтоване відео. Відео було викладено 4 квітня. Тут, на жаль, YouTube не пише час, коли воно було викладене, але ми йдемо на YouTube Data Viewer, вкидуємо це відео і давайте подивимося про нього інформацію. Інформація про відео. Відео було викладено о 12 годині 31 хвилина. Тепер йдемо на Forbes.ua, і тут нам пишуть, що екс-радник Офісу президента Артем Шило вийшов із СІЗО під заставу. Про це повідомив Центр протидії корупції. Заходимо на телеграм Центра протидії корупції. Шило вийшов на свободу. 4 квітня О 10:28, тобто відео про затримання корупціонера вийшло через 2 години, коли цього корупціонера вже випустили на свободу під заставу. Це треш, це не країна, це реально цирк. Тому в нас, мабуть, цирки і вважаються критичними підприємствами під час війни. Я не знаю, що там робить Зеленський. Чому ніхто не бореться з корупцією? Ви хочете щемити 4,5 мільйони чоловіків, хочете, щоб вони йшли в армію, але ви не можете защемити там, я не знаю, тисячі корупціонерів, просто перерізати їм ці всі потоки бабок і відправити цих корупціонерів на фронт. Так, а як ви хочете, щоб за вас воювали, коли корупціонери виходять на свободу швидше, чим Бігус знімає про них ролики? Ну це просто трешак. Чим думав Офіс президента? Чим думав в цілому влада? Чи вони думають, що якщо вони приймуть цей закон про мобілізацію, то всі прямо побіжуть в воєнкомати, тому що типа їх почнуть щемить, тому що в людей почнуть відбирати права? Люди ще далі будуть ховатися від цього, а ви просто, я не знаю, ви підтримуєте корупцію, але намагаєтесь щемити чесних людей і вважаєте, що чесні люди повинні йти воювати за вас. Ви дебіли!